Воно очевидно було, що воно веде до повномасштабної війни, що Росія не хоче нас бачити живими. Найстрашніший момент – це не були ті ракети, коли вже літаки над нами летіли, і ми не знали, чи це наші, чи москалі. Я дитина біженців. І це не гарно. Бо ми є лідери, ми всі гетьмани.
Пані Ладо, я вас вітаю.
Дякую, доброго дня.
А, ну, дивіться, війна вісім років, так, ми це розуміємо. Але повномасштабною вона стала лише двадцять четвертого лютого. Яким цей день був у вашому житті, де ви були тоді?
Я була вдома в ліжку в Києві. І це був один із таких ключових днів мого цілого життя, бо ми довго на цей день чекали. І, і з того дня нічого не проходить через серце чи голову, що не пов'язано з війною і перемогою наших людей.
Тобто ви чекали саме повномасштабний наступ, ви розуміли, що це станеться?
Так.
Чому?
Воно очевидно було, що воно веде до повномасштабної війни, що Росія не хоче нас бачити живими і що вона хоче панувати над нашою територією. І це вже роками розв'язується такий стратегічний сепаратизм Російської Федерації не тільки в Україні, а в районі Чорного моря і далеко далі.
Якщо говорити про емоції, двадцять четверте число вибухів у Києві було набагато більше, ніж, наприклад, у нас у Дніпрі. От що ви особисто відчули, коли ви прокидаєтесь у своїй квартирі в ліжку і ракети летять?
Mm-hmm. Щастя, що я маю мою торбу готову бігти, і що в мене досить їжі назбир... назбирала і води. So це був такий момент. Добре, Лада, ти готувалася, все, не панікуй. І тоді саме най... найстрашніший момент – це не були ті ракети, коли вже літаки над нами летіли, і ми не знали, чи це наші, чи москалі. Це було страшно. І проломний такий момент, чи справді вартує залишатися в Києві, чи може трошки подальше треба на якийсь час виїхати.
Але ми розуміємо, що сталося з тими, хто поїхав за, за Київ, так, на Київщину, які події там були страшні. Які ви зробили для себе висновки, куди їхати, що робити, чим займатися далі?
Угу. Е, ну, ми виїхали. І довго-довго їхали. Це була страшна дорога е, в малесенькому, малесенькій машині, без е, комфорту взагалі. Така маленька, жахлива машина була, але вона спасла нас. І ми поїхали із е, людьми із собачного е, парку і, і з одним другом. Цей момент прийняти рішення, чи ми виїжджаємо, чи не виїжджаємо, був досить сюрреалістичний, що начебто я сама себе бачила і бачила, що я вже готуюся покидати все, що я люблю, і включаючи мою собаку. Бо моя собака сама найкраща собака в світі, але е, там доберман величезний їхав із нами в цій маленькій машині, і я мусила прийняти таке рішення покинути мого тіто на якийсь час.
А де він залишився?
Він залишився в добрих руках із його першим власником. І це дуже помогло е, і тому першому власнику емоційно, і мені, що, щоб я могла справді концентруватися на наступні кроки, як допомагати е, спасати наш, наш край.
І що ви почали далі робити?
Е, ну, дорога була дуже жахлива і страшна. І задихалися. Коли ми приїхали, майже всі захворіли, бо там газ, дуже загазовані дороги були, і ми всі надихалися тої хімії. Але вже в дорозі ми почали, я почала отримувати дзвінки від міжнародних медіа і просили за інтерв'ю. Як не цікаво, один перший відео інтерв'ю був зроблений із Китаю. Як ми втікали, і вони вибрали такий кадр мого обличчя, де я справді виглядаю жахливо і перестрашно. А це був такий мить, але вони дуже професійно зловили той кадр, і ми пояснюємо, що ми втікаємо, що війна почалася. І це почало, ну, наступні відео, що ми почали робити.
Але ж ви могли поїхати в Америку, залишити війну, Україну, бути там, де немає сирен, де немає ракет. Чому ви залишились в Україні?
Я не мала вибору. Це справді таке почуття. Я е, дитина біженців. І це не гарно.
Все, не засмучуйтесь, будь ласка, все добре. Ви розумієте це з дитинства, бо ви бачите це знову. Скільки вам було років, коли ви відчули майже те саме, що зараз переживають всі українці?
Я пам'ятаю, ми були в українському центрі у Канаді, бо я канадійка-американка, але в дитинстві жила в Канаді. І хор там <laughs> співав, я ж забула точно е, всі слова тої пісні, але їхав козак на війноньку. І там були величезні картини, дуже гарні, як жінки е, жито е, збирають. І я пам'ятаю, що це яблуко з'явилося в моєму горлі, і моя мама там дивиться, що ти плачеш? А я їй кажу, що я хочу в Україну, я хоч скучаю за Україною. І дякувати Богові, я попала в дуже добру родину, котра знає різницю між чужим і своїм. І... Але досить серйозно мене мучили. Там українська школа, це український Декламувати вірші мусила. І коли я вже старшою стала, там high school, університеті, я взагалі нічого не хотіла мати до діла з Україною, не хотіла її бачити, не хотіла навіть з українцями бути. Але <laughs> той час досить швидко пройшов, той період у моєму житті.
Тобто така трансформація не хотілося, да? Хотілося залишитись в Америці, а потім прийшло розуміння, що батьківщина все одно одна.
Та, воно сталося досить дивно, бо я, я вивчала е, е, в університеті у Амстердамі. І моє життя, моє, моє бачення мого життя була е, якась висока адвокатка чи е, якийсь політичний діяч в Об'єднаних Націях. Нью-Йорк, е, Брюссель – це були мої два місця, де я бажала. Але коли я е, закінчила мою магістерку, якось склала мені доля, що я отримала е, можливість працювати у Києві е, із Центром НАТО інформації і документації. І це ж був фінал мого небажання бути е, пов'язаною з Україною.
Скільки років постійно ви проживаєте вже в Україні?
Постійно е, вісім із хвостиком. Е, До того я постійно їздила туди і назад, бо я досліджувала е, сепаратизм у Криму і е, російський Чорноморський флот. Що в одинадцятому році моя е, дисертація, книжка фактично вийшла, де я детально описала, хто як забере Крим, використовуючи психологічну війну і політично-кримінальні зв'язки, керовані із Кремлина.
Ну, неправду говорять так, що саме Крим – це початок цієї війни, так, де окупація Криму, поступове загострення Донеччини, Луганщини і так далі.
Mm.
Ваша думка, враховуючи те, що ви досліджували, ми повинні повернути Крим військовим шляхом, чи просто це повинно статися політично?
Одне і друге разом і розумно.
Це повинно стати фінальною крапкою перемоги в цій війні зараз вже?
Що ми Крим повернемо?
Так.
Е, ні. <laughs> Я трошки більш радикально підходжу і е, думаю, що ми повинні подбати за нашими е, братами в Росії і звільнити тих етнічних е, меншин, котрі також сотні е, роками під ярмом Кремлина. І в нас ще територія в е, Кубані, не забуваємо.
Кубанська Народна Республіка. Але що робити з людьми, які живуть зараз в Криму, які ненавидять Україну, які раділи ці вісім років, або були латентні до руського міру, вони ж залишаться там жити. Як з ними жити, якщо Крим буде український?
Ну, дуже багато виїхало вже, і це дуже позитивно. Скільки із них повернуться з Росії, ми не знаємо. А ті, котрі залишилися, треба санацію виконувати і справді розуміти тих, хто був колаборантами, і їх судити в тюрму. А ті, котрі просто латентні, ну, вибачте, більшості людей на цьому світі є латентні, і з ними можна е, мізки формувати так, як бажаємо. То треба їм е, навчити любити свою е, країну, де вони живуть, і е, шанувати, і розуміти, що Україна – це е, матір, а не якась сука.
Ви сказали навчити любити Україну. Ви любили Україну, живучи в комфортній країні, і повернулися.
Да.
Тобто ви справді любите Україну. А як можна цьому навчити? Людей, які платять зараз а, кров'ю а, своїх а, громадян, наприклад, а, сфоткають прильот ракети, передадуть зрадникові, отримають гроші.
Угу.
Як таких людей можна навчити любити Україну, якщо вони їй шкодять?
Ні, їх не треба, їх треба арештувати, і їх треба е, <laughs> вставляти на якусь роботу, щоб вони відчули біль. Це є зрадники найгіршого рівня, це зрадники нашої родини, нашої сім'ї. Е, цих людей, що треба вчити любити Україну, ці латентні, скажімо, пересічні е, громадяни, е, треба їх навчити любити Україну чином наших власних дій. Дуже багато людей, котрі продажні, скажімо, за гречку там голосують за когось. Вони це роблять як наслідок е, пострадянських тараканів в голові. І були роки, де справді е, треба було красти, щоб вижити. І цей е, не, не вкрадеш, не виживеш перетворилося на те, що ми не виживаємо як нація і нарід, тому що дуже багато крадуть. То треба перестати ці <laughs> крадіжки. Треба вичистити інституції, котрі існують в Україні, котрі не працюють на благо нашого народу. І е, це відбувалося у других країнах. Якщо ми навіть подивимося на ту саму е, Східну Німеччину. Треба задуматися, чому Європейський Союз і Америка підтримували е, лустрацію у східних європейських країнах, котрі колись були е, ну, комуністичними. А чому тут е, воно ще не фінансується? І чому е, ми маємо таку моральну проблему порушити якісь там е, цивільні політичні права і дозволяти е, зрадникам продовжувати е, виступати в комітетах, керувати комітетами, де вони, очевидно, всі розуміють, що вони зрадники. Це величезна робота перед нами. І треба жити і боротися, щоб її виконувати.
Але дивіться, Багато років тому, коли були знайдені ці коробки з золотими зубами, прикрасами і так далі в концтаборах, вся Європа і весь світ казали ніколи знову. Декілька місяців тому схожа коробка була знайдена в Ізюмі. Це закатовані люди з України.
Угу.
Це сучасний світ, це дві тисячі двадцять другий рік, це інтернет.
Угу.
Ми колись казали, якби був інтернет, німці побачили, який є Гітлер. Зараз є інтернет, росіяни не бачать, який режим.
На, навіть із тою коробкою є питання, чи це справжня коробка зубів. Там е, є питання. І це глибокий показник, що цей інтернет і тупіння е, народу, ну не тільки нашого, ну, всесвітнє тупіння е, люд, людства, що ми віримо в брехню, ми не перевіряємо, чи це факти, чи не факти. Це деконструє нашу, е, на, наше знання правди. Навіть цей post-truth є слово від дві тисячі шістнадцятого року. So, тут іде такі журналісти, як ви, і ваша команда, і другі, це несуть дуже величезну відповідальність е, на, працювати на найвищому рівні, бо це дискредитація дуже-дуже-дуже-дуже сильно працює спеціально в со- соцмережах. І так, ніколи знову. І з приводу цього треба питати, хто заробляє гроші на нашій смерті? І кого інтереси е, реалізуються нашою війною. І <laughs> це вивчати і боротися проти того, щоб вони е, втратили інтереси нас вбивати.
Ми розуміємо, війна – це гроші, це ринок, це інвестиції, зброя. Це було і в Другу світову, це є і зараз. А хто, на вашу думку, найбільш зараз є партнером серйозним України і доведе Україну до перемоги з багатьох причин? Тому що ми бачимо, що Європа досить спокійно реагує на все. Вони обурюються, вони переживають, але на словах.
Угу.
США робить дії, Велика Британія теж робить дії. Зброя, підтримка. Що далі? Хто, хто наш найбільший друг? От на вашу думку. Яка країна нас не залишить в цій біді?
Ніяка. Я думаю, якщо ми не будемо е, показувати, що ми вартуємо, і що ми доброчесні, і що ми маємо е, майбутнє лідерства е, у такому способі, ну, глобального лідерства, котрий не загрожує е, почуття багатства других партнерів. So, нам дуже багато роботи залишається в стратегічних е, комунікацій нашого бачення майбутнього.
Якщо ми дивимося, ну, на жаль, мені дуже, дуже подобалося мені Борис Джонсон. Чоловік геніально думав і мислив про нові формації міжнародного співпраці. Це організація з Балтії, Великобританії, України. Це була геніальна ідея. Може воно, може воно е, народиться. І старі інститути, е, такі як НАТО чи е, Об'єднані Нації, вони будуть морфувати і змінюватися. Я дуже надіюся, що Генеральна асамблея Об'єднаних Націй е, <laughs> стане партнером України. Єдиним спосіб, що вони можуть це зробити, є справді з'єднатися, щоб забрати російську роль, вето у Раді безпеки.
Ну так, це абсурд. Країна, яка напала на нас, вона має досі, досі вплив, вона голосує. Взагалі не зрозуміло, чому деякі країни, лідери вітаються, вибачте, з Путіним, наче нічого не сталося. Ну от громадянам не зрозуміло, як можна вітатися з людиною, яка чинить терор в центрі Європи. Тому хочу спитати вашу думку, що повинно статися в кінці з Росією, з її лідерами, яке повинно бути, ну, якщо можна так сказати, покарання, але це надто м'яке слово, тобто трибунал, репарації, це можливо взагалі?
Mm.
Ну ви вірите, що це буде з Путіним і з росіянами?
Можливо, і потрібно. Так, я вірю, що це... Ну, я думаю, Путіна вб'ють у Кремлі. Це, що я вірю. І ми мусимо дуже обережно ставитися до того, що, може, всі кажуть, о, хай би він здох. Але подивись, за триста років політика <laughs> Кремлина не міняється. До, щоб ми справді, справді, справді перемогли, ми повинні звертати увагу знову до е, факту, що імперіалізм, спеціально російську форму е, колонізму, це вже е, не належить до модерних чи постмодерних чи майбутніх часів. І нам треба допомогти роз, розібратися, що є ця Російська Федерація, децентралізувати її, надавати більше можливості федерації у Росії від, мати своє право голосування, право законотворче має бути посилено. І тоді Росія схаменеться, бо її вже не буде.
Наразі ви часто подорожуєте Україною, так?
Так.
Різними територіями, деокупованими. Поясніть, будь ласка, от для глядачів вашу роботу. Чим ви зараз займаєтесь і з чим пов'язані ці подорожі?
Зараз я збираю інформацію і я збираю е, враження, тому що я примушена, е, на жаль, десь на місяць повернутися до е, Північної Америки.
І е, мати зустрічі, буду мати зустрічі із людьми, котрі можуть е, нас краще зрозуміти і підтримку підсилити. До... Ця подорож почалася минулого тижня е, на схід із Києва. Враження, е, мушу сказати, я ще не е, знайшла часу, щоб всі емоції і думки лягли на поличку. Правильну поличку, щоб я могла тоді почати правильно писати і творити е, ну, пропозиції, що треба змінювати. Е, дуже тяжко зрозуміти, як можливо, що люди зараз будуть вмирати з голоду у е, швидко цих е, територій, котрі е, звільнили і продовжують звільнювати. Бог знає навіть, що ті москалі роблять із, із, із тими е, територіями, котрі вони начебто контролюють. Е, руйнація просто шокує. Це, що в Харкові е, ми бачили, ну, кожен другий будинок в центрі, е, Салтівка, як воно, ну, та, то просто як в як, з якогось поганого сна. І що ми такі бідні, бо наш нарід, народ такий розумний. Ну, справді ми розумні. Я не, ну, не переборщую. Ми розумний нарід. І дивитися, що бабусі і, і навіть люди мого віку з відрами ходять шукати воду. Е, що дуже багато питань мені також створилися з приводу Об'єднаних Націй, роль е, організа... Світової організації їжі, World Food Organization. Е, неймовірно ці волонтери, просто з цілого світу, як ти казали, що вони приїхали. Це просто неймовірно. Люди, котрі взагалі нічого не мають до діла з Україною, і бачать, що тут мука така страшна, із власних коштів, і вони не дуже багаті люди, їздять і ризикують своїм життям спасати Україну. Це просто геніально від всесвіту доброта, котра показує, що ми переможемо. So це таке подорож, але я вже трохи скучилася, хочу додому, хочу до песика і е, рибок, але там немає поки що води, so я буду тут ще пару днів, я думаю.
До речі, як воз'єднання з песиком пройшло? Після того, як він побув з тим господарем, як він вас зустрів?
Він так на мене глянув, <laughs> бо вийшли з поїзда, і він такий трохи ображений був, скочив на мене і там, ну, хвостиком помахав, і тоді сів, так на мене дивився. І десь годинку ми пішли додому, десь годинку він такий, бо він такий дуже аристократичний. Він сказав, як ти мене так кинула. А тоді ще знову проломилися, і він як обрадів, він ну, крутився. Я, я не знаю, хто більше тішився, чи він, чи я.
Ви, виходить, що живете вісім років так в Києві майже, і оцей співпав період початку війни. Як змінився Київ, на вашу думку, за цей час, та й взагалі Україна?
Київ змінився, він почав мінятися після Майдану. Ще навіть до Майдану люди знали, що е, буде війна. І багато корінних київлянів ви, почали вже виїжджати. Е, а зараз він такий якийсь, я, ну, Київ – це найкраще місто в світі, але він якийсь сумний і трошки небезпечний, і... але сильний. Люди, ну, на жаль, дуже багато людей тепер приймають якісь е, пілюльки на нерви. То люди змінилися, вони трошки віддалені. Я не знаю, чи це, ну, це, мабуть, комбінація їх, їх ліків і, і страху. І тепер, що почали відключати нам е, світло, там чотири-шість годин, це дуже втручає на життя, бо ти не можеш планувати писати чи аналізувати щось. Але романтика нова, в світлі, в темноті свічки палять більше, <laughs> чим, чим минулого року. Це таке.
Чому ми переможемо?
Бо ми праві. І ми добрі. І ми заслужили. Але ми мусимо копати один одного в задницю, щоб ми не здавалися духом. І ми маємо так багато що навчитись про самі себе і світа навчити, бо ми є лідери. Ми всі гетьмани. І замість дивитися на це як погано, що ми як якісь котики, що не можна зорганізувати, ми маємо шанувати це гетьманство всередині нас і всі вперед. Я вірю, що, що це наша заслуга буде.
Про що ви особисто мрієте після перемоги? Коли ви прокинетесь і зрозумієте, що це той день.
Я не хочу сказати, бо тоді воно може не здійснитися. <laughs> Але гарна, гарна, гарна мрія і гарний план, і надія. Дай Боже, всі будуть живі і здорові.
Я вам дуже дякую.
Дякую також. Дякую, you're super.
<laughs> Дякую.
Так, like, wow!
Дякую вам, дякую.
Фідел, твоя доня, like, так легко, так природно, так справді супер.
Дякую.
Один з найкращих інтерв'ю, що... Е, та.
Дякую. Дуже, дуже, щоб вийти і скинути свою власну владу. Хоча ми розуміємо, Путін колективний в Росії, так? Це не одна людина, ми розуміємо, це обезглавлення повинно бути всього режиму.
Ну.
Який майбутній шлях Росії як держави, аби вижити в соціумі з цими іншими державами? Ми розуміємо, що вона не зникне з карти Всесвіту. Ну, не буде утопічно, там не, не з'явиться море, так? Це буде країна.
Угу.
Який, якою вона повинна стати, аби плюс-мінус якось спілкуватись з цивілізованим світом?
Вона повинна стати е, розпорошеною.
Поділити на якісь регіони, відокремлені.
Так. Якщо ми дивимося на, ну, хоча з демократичного точки зору ми позитивно, ми, ми будуємо е, е, принципи і збазовані на цінностях. А ті москалі і кремлинці, і, на жаль, ті жертви Кремлина, котрі живуть там в Російській Федерації, вони не мають тої структури е, цінностей і, і принципів, з котрими можна жити.
Вибачте.
Так, це мене також зараз почне.
<laughs> Зараз, да, ми зупинимо, но...
Рекламна пауза.
О, у вас така інакша.